Отже, привіт! Я вас всіх вітаю. Сьогодні ми поговоримо з вами про важливу тему – про наручні годинники. Дуже корисна штука, особливо зараз, в умовах, коли у нас дуже часто вимикають світло, якщо ми кажемо про цивільне життя. І ще набагато більш корисніша, <laughs> якщо ми кажемо про наш фронт, який впевнено стоїть, а періодично навіть рухається в напрямку ворога. Це чудово. Тож, наручні годинники. Умовно, наручні годинники поділяються на два типи – кварцеві і механічні. Сьогодні ми будемо говорити про конкретно кварцевий годинник, але для того, щоб зрозуміти принцип роботи, то механічні годинники потрібно зводити, тобто там функціонує механізм, і їх не потрібно заправляти батарейками, їх потрібно заправляти власними рухами. Сьогодні ми робимо огляд годинника Sanda Smart Watch. Хоча, хвилиночку, потрібно прибратися. Отже, кварцевий годинник, перепрошую, кварцевий тактичний годинник Sanda Joker. Модель, здається, 6691, але я можу бути неправим. Отже, корпус у нас виконаний з полікарбонату, він є водонепроникним, ремінець із каучуку. Годинник має як цифровий дисплей з відображенням всіх необхідних вам функцій, коротше, і, очевидно, стрілочки. Стрілочки накопичують світло протягом дня, і після цього ви можете бачити отаку картинку, тобто є підсвітка в темряві. Отже, у нього є такі режими, як день тижня, по суті, тут можна подивитись і дату теж. Це часові пояси ви можете змінювати, якщо вам потрібно слідкувати за якимось додатковим часовим поясом. Можна виставити таймер, можна порахувати на секундомері, що вам захочеться. Будильники, звісно ж. Все. Отже, чому я обрав саме цей годинник, я зараз вам і розповім. Цей годинник зараз на нашому ринку коштує близько 700 гривень. З доставкою мені стало десь в 800 приблизно.
От, але тому що я захотів собі дерев'яний бокс. Ну, то таке. Отже, дуже-дуже зручний годинник, він не дуже великий, тобто G-Shock це 100% не про нього, він невеличкий, він реально дуже компактно виглядає на руці, він не має тих недоліків, які мають великі годинники, він є водонепроникним, от, до 5 атмосфер занурення можливе, і він, типу, з ним можна спокійно купатися, не боятися, що воно втопиться, що воно розрядиться, тому що, ну, от скільки він в мене вже, здається, майже місяць я ним користуюсь. І от за весь цей місяць, очевидно, батарейка не сіла, і я думаю, що вона не сяде ще хоча б півроку. То це дуже вигідний варіант для людей, у яких немає доступу до електроенергії, яким постійно потрібно звіряти час, тобто наших військових. Очевидно, що якщо ви живете в цивільному житті, вам теж знадобиться такий годинник, тому що в нього набагато більше корисних функцій, ніж ви могли б отримати за 700 гривень в інших годинниках. Тепер трохи про налаштування цих годинників. Це доволі просто. Для того, щоб налаштувати цифрову його складову, ми переходимо на режим, де у нас вказано день тижня. Потім ми затискаємо кнопку Reset. Він пікає, і у нас починає блимати, секунди починають блимати. Потім ми за допомогою кнопочки Start можемо змінювати ці секунди, ми їх оновлюємо просто, вони збиваються таким чином. Якщо потрібно перейти до наступного налаштування, ми натискаємо кнопочку Mode. От. І тут, бачите, ми вже налаштовуємо наш часовий пояс. Потім налаштовуємо години, потім хвилини, потім режим, в якому відображається час 24 години, і наш рік. Тобто тут, в принципі, є і календар, можливість за ним слідкувати. Це дата, тобто сьогодні листопад, 14 число. По закінченню налаштування цифрового годинника натискаємо кнопочку Reset. Все. Все встановлено. Це з цифровим годинником. З ним доволі просто. Як працювати з стрілочками нашими? Це для мене було велике питання, довелось доволі багато гуглити, але, в принципі, я знайшов. Отже, ми кнопочкою Mode обираємо режим H-Set. От він так виглядає. Потім затискаємо кнопку Reset. Тут починають блимати весь годинник. І після цього ми натисканням клавіші Start можемо затиснути її і переводимо, наприклад, стрілочки. Да?
Бачите, стрілочка пішла, все у нас чудово. Налаштовуємо стільки, скільки нам треба, відпускаємо. Якщо ви зрозуміли, що вам потрібно довести ще декілька хвилин і ви не хочете затискати саму кнопочку старт, ви можете просто потицяти. Воно тоді з інтервалом в півхвилини рухає саму хвилинну стрілочку. Таким чином ви можете додатково більш точно налаштувати ваш годинник. Коли налаштування завершено, ми натискаємо кнопочку Reset. Є ще такий варіант, що при налаштуванні цифрового годинника, коли ви натискаєте кнопочку Reset, починають крутитись стрілочки, типу як годинник провантажується, скажімо так. Тому я раджу спочатку налаштовувати цифровий годинник, а потім стрілочки, щоб вам не довелося робити одну і ту саму роботу двічі.
Знаходимося знову в моїй студії і говоримо про оцей чудовий годинник. Яким чином я його собі придбав? Загалом я збирався йти приєднуватись до Збройних сил України, але так сталося, що сімейні обставини від мене не залежали. То в підсумку тепер сиджу вдома і маю тактичний годинник. Тактичний годинник, як виявилось, корисний не тільки для військових, тому сьогодні ми говоримо про нього. Насправді дуже корисна штука, я ніколи не носив годинники до нього взагалі. Можливо, в дитинстві ранньому якомусь я носив годинник перші 3 дні, потім мені чи бракувало наснаги, чи я його просто десь губив, тому <laughs> залишався без цього годинника. В підсумку в мене є оцей чудовий годинник Sanda Joker. Я його придбав в магазині BizTime, я навіть не буду, типу, якось це приховувати. Best Time, перепрошую. Best Time, і здається, в них domen.biz, тому, типу, отак. Отже, посилання в описі на саме цей годинник буде. Він доволі недорогий, він виконує всі свої функції чудово. Я з ним декілька разів вже був в душі, потрапляв під дощ і йому взагалі пофігу. Він не запітніває, в нього все чудово. Дуже приємно, що є як нічна підсвітка, так і є ці фосфорні смужки на стрілках годинника безпосередньо. Це дуже зручно, тобто можна натиснути на кнопку, побачити повністю цифровий дисплей з годинником, якщо вам потрібно саме точний час знати. Якщо потрібен просто приблизний час, ви в темряві підняли руку, одразу видно, ну ви на відео зараз це можете ще раз подивитися, як це виглядає. Насправді дуже цікава штука, і я б ніколи не подумав, що мені подобатимуться годинники. Він не жіночий, очевидно, але він і не великий, оцей як G-Shock, і в цьому його великий плюс, тобто він спокійно влазить і вилазить з-під будь-якого рукава.
Навіть оці звужені рукави, як типу на багатьох флісках чи щось ще таке, в принципі, він дуже легко проходить сюди-сюди по руці, це чудово, і я дуже всім його вам раджу. Отже, що далі відбуватиметься з каналом? З каналом відбуватиметься все, що ви тільки побачили в нашому інтро. Тобто огляди, знайдемо ще якісь прикольні технічні, технологічні речі, які можуть вам сподобатись, які можуть бути корисними на фронті. Ну, але ми на цьому циклитись не будемо, на тому, що тільки фронт, тільки війна. Очевидно, що спротив іде, і тому я ще раз попрошу вас всіх задонатити на Збройні Сили України, фонду, якому ви довіряєте, волонтеру, якому ви довіряєте і так далі. Без питань, це дуже важливо і це потрібно робити якомога частіше. Якщо ви, звісно, можете. От. Якщо ви, звісно, можете. Що я ще хотів сказати? Окрім оглядів, будуть ще подкасти. Після подкастів почнеться щось ще. Це буде цікаво. Я сподіваюся, що з кожним новим відео ви бачите, що вони стають краще і краще в плані монтажу. Я реально заморочуюсь. Іноді на відео йде дуже багато часу. Іноді дуже багато часу не йде, але в мене є інші справи, тому я прошу мене зрозуміти. Поки що цей канал, він скоріше моє хобі, ніж моя основна робота, тому очевидно, що відео виходять доволі рідко. Тому, якщо ви підпишетесь, я буду вам дуже вдячний, і ми скоріше зможемо перетворити це хобі на роботу, і в подальшому житті я зможу приділяти цьому набагато більше часу, і, відповідно, відео виходитимуть частіше, і вони будуть цікавіше. Дякую вам всім за увагу. Гарного дня!